І всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі, і я включила камеру для того, щоб вам сказати, що я уїжджаю в місто по своїм ділам. І мені треба, щоб хтось приглянув за моїм домом. Уїжджати я буду примерно на тиждень, тож на тиждень мені когось треба наняти.
О, Маринко, якщо що, то я можу приглянути за твоїм домом.
І я теж хочу.
А чому це іменно ви? Може, я теж хочу?
Так, жителі, я ріл не знаю, кого із вас вибрати. Давайте тоді я буду вас провіряти, добре, жителі? Так, якраз ти, житель, мені і потрібен. Пішли за мною. Дивись, житель, у мене тут є цвіточок на кухні. Мені треба, щоб ти показав, як ти взагалі його поливаєш, цей цвіточок. І як ти взагалі будеш за ним ухажувати.
Так, спершу потрібно нам полити цей цвіточок.
Ой, ой, а що це? А що це в мене? А що це в мене вдома, житель? Це що, дерево?
Ой, я походу переплутав зілля. Вибачай, Маринко, давай, пока, короче.
Куда ти, житель, побіг? А ну быстро йди сюди. Да уж, ребятки, я поки бігала за тим жителем, тут зразу появилась пустота. Тут взагалі немає цього дерева. Де воно ділося, я не понімаю. Ладно, житель, пішли, тепер я тебе буду провіряти. Житель, тут знаходиться те, щоб економити воду. Ти мені должен зараз зекономити воду, поняв?
Ага, поняв, Міні Мек. Зараз я тут дещо зроблю. Так, отак от.
Житель, що ти наробив? Чому тут вода?
Ой, Міні Мек, походу я переплутав плюси з мінусом.
А, житель, що ти ще наробив? Треба тікати звідси. А, тікаєм! Стойте, а чого того ще води немає, я не поняла. Хто це взагалі все робить? Тепер мені треба знайти посліднього жителя. О, житель, це ти?
Так, Міні Мек, це я. До речі, я тобі зробив тортик.
О, мій любимий тортик, спасибо, житель. Я його вже з'їла.
Ха-ха, молодець, Маринко. До речі, я тут тебе прибрав дерево і якусь воду.
Що? Це правда, ти відремонтував мій дом?
Так, а це правда, що я буду наглядати тепер за твоїм домом?
Так, житель, тепер точно тобі можна дивитися за моїм домом. Вітаю тебе.
Так, Міні Мек, я не поняв, а чому це він, а не я?
І не я, так взагалі-то нечесно.
Ага, і ще що, ви онде що зробили з моїм домом, а я вас должна. Вітаю тебе, житель. Що ж, ребятки, якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!